Цивільний кодекс України, статті сто тридцять – сто тридцять два. Стаття сто тридцять. Розрахунки у разі виходу, виключення та вибуття з повного товариства. Учасникові, що вийшов, якого виключено або який вибув з повного товариства з підстав, встановлених у статті сто двадцять шість, сто двадцять вісім і сто двадцять дев'ять цього кодексу, виплачується вартість частини майна товариства, пропорційна частці цього учасника у складеному капіталі товариства, якщо інше не встановлено засновницьким договором. Якщо спадкоємець учасника повного товариства фізичної особи або правонаступник юридичної особи не вступив у повне товариство, розрахунки з цим здійснюються відповідно до частини першої цієї статті. Порядок визначення вартості частки учасника у майні повного товариства за строки її виплати встановлюється засновницьким договором і законом. Стаття сто тридцять один. Звернення стягнення на частину майна повного товариства пропорційно частці учасника товариства у складеному капіталі. Звернення стягнення на частку учасника у складеному капіталі повного товариства за його власними зобов'язаннями допускається тільки у разі недостатності іншого майна для задоволення вимог кредиторів. У разі недостатності майна учасника повного товариства для виконання його зобов'язань перед кредиторами вони можуть вимагати у встановленому порядку виділу частини майна повного товариства пропорційної частці учасника боржника у складеному капіталі товариства. Частина майна повного товариства пропорційна частці учасника боржника у складеному капіталі виділяється у грошовій формі чи в натурі відповідно до балансу, складеного на момент вибуття такого учасника з товариства. Стаття сто тридцять два. Ліквідація повного товариства. Повне товариство ліквідовується на підставах, встановлених статтею сто десять цього кодексу, а також у разі, якщо в товаристві залишається один учасник. Цей учасник має право протягом шести місяців з моменту, коли він став єдиним учасником товариства, перетворити таке товариство в інше господарське товариство у порядку, встановленому цим кодексом. У разі виходу учасника з повного товариства, виключення одного з його учасників із товариства, смерті учасника товариства, ліквідації юридичної особи, учасника товариства або звернення кредиторам одного з учасників, стягнення на частину майна пропорційно його частці у складеному капіталі. Товариство може продовжити свою діяльність, якщо це передбачено засновницьким договором товариства чи домовленістю між учасниками, що залишаються.